Вітання усім, хто по той бік екрану. ЦНАП міста Луцька вже багато років є взірцем якості надання адміністративних послуг. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти з очільницею Центру надання адміністративних послуг міста Луцька пані Ларисою Карпяк. Тож, пані Ларисо, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яким був цей важкий рік, для, зокрема для вашого центру надання адміністративних послуг?
Ви знаєте, що, мабуть, він був дійсно важкий не тільки для нас, але і для наших відвідувачів. За цей період двадцять четвертого року дещо змінилось і в наданні послуг, і в якості їх надання, і в відношенню навіть самих відвідувачів до вирішення тієї чи іншої проблеми, з якою вони звертаються у ЦНАП. Е, мабуть, це повномасштабне вторгнення наклало свій відбиток і на психологічний стан людей, відповідно, люди дещо стурбовані. Багато в нас є внутрішньо переміщених осіб, які звернулися за отриманням послуги щодо пошкодженого майна. От, і, мабуть, що все-таки це дещо наклало відбиток на нашу роботу. Однак в цьому році ми найбільше надали послуг за усі дванадцять років.
Скільки, власне, ось
До нас звернулося за фактично одинадцять місяців цього року понад двісті вісімдесят тисяч відвідувачів. Конкретно за послугами, бо кожна людина звертається двічі. Один раз подає документи, інший приходить, забирає. Це було надано сто п'ятдесят дві тисячі послуг.
а це лише у центральному, так би мовити, ЦНАПі, чи по філіях також ось ця статистика?
По філіях, дві філії наші надали понад двадцять тисяч послуг і п'ять тисяч послуг було надано ще на віддалених робочих місцях.
Які послуги все ж найбільше користуються, чи, чи є якась така статистика?
Статистика щорічно міняється. Зараз у зв'язку з тим, що не проставляється відмітка в паспорт про реєстрацію місця проживання перебування особи, відповідно, мешканці звертаються за витягами. Хоча дана послуга має можливість скористатися людям через портал Дія, не відвідуючи ЦНАП, отримати цю послугу, однак впродовж двадцять четвертого року до нас звернулось понад двадцять одна тисяча саме за даною послугою. Це і витяги, це і інформаційні довідки з реєстру, це і довідки про склад сім'ї, які потрібні зараз для військкомату. За такими послугами було дуже багато звернень, але приємно визначити, що адміністратори мають зараз можливість доступу до реєстру тергромади, до реєстру міграційної служби, і ми можемо надавати витяги про підтвердження місця реєстрації особи по всій Україні, що є досить зручно для заявників, тому що не треба їхати, навіть якщо людина прописана в Чернівцях чи Тернополі, не треба звертатися до них за цією послугою.
Ми допомагаємо нашим відвідувачам користуватися дією, вчимо, але якось люди трошки з пересторогою ще відносяться до замовлення онлайн-послуг.
Дійсно, все ж краще мати ось підтвердження, паперове підтвердження. Скажіть, виклики. Виклики, з якими доводилось зіштовхуватись під час ось ситуації складної в країні. З чим, з чим зіштовхувалися?
Враховуючи те, що в нас працює онлайн-запис, багато відвідувачів вже дуже гарно користуються цією можливістю і записуються на зручний для них день і час для отримання тієї послуги, щоб потім не чекати в черзі. Ці номери талонів попереднього запису мають пріоритет і чітко викликаний буде заявник на ту годину, яка зазначена. Також от під час повітряної тривоги йшли збої в роботі цієї черги, тому що години переносилися. Ну, звичайно, і повітряні тривоги. І ще з одним таким аргументом, який би я назвала як важливий, який впливає на нашу роботу і на якість послуги, це відсутність можливості роботи в реєстрах. Досить часто реєстри вимикаються, десь є пошкодження інфраструктури, десь пошкодження серверів. Відповідно, реєстр не працює, досить важко відвідувачу пояснити, коли він буде працювати.
Особливо це було помітно в певний період часу, коли, власне, до вас найбільше зверталося людей. Розкажіть про цей період, як, як його подолали?
Ну, от впродовж двох місяців, з квітня по липень, ми мали можливість оновлювати дані для наших військовозобов'язаних в резерві плюс. Працювали без вихідних і субота, і неділя. Оце якраз були пікові навантаження, коли при середньостатистичному навантаженні в місяць дванадцять-п'ятнадцять тисяч відвідувачів, то якраз за липень місяць було більше двадцяти одної тисячі відвідувачів. То, звичайно, що таке навантаження впливає і на адміністраторів, і на відвідувачів, коли вони довго очікують в черзі. Ну, але справилися з цим викликом.
Тим паче, що реєстри тоді, власне, і найчастіше, скажімо так, відбувалися збої в роботі, так?
Давали збої в роботі, так. І навіть от коли були в нас військовозобов'язані, які чітко знали, що вони є заброньованими, що в них в когось є відстрочка, ці дані в резерві не були відображені. Ну і, звичайно, претензії до адміністратора ЦНАП. Ну і, мабуть, що все-таки робота з людьми – це є найважче, що може бути.
А розкажіть про філії. А чи часто люди туди відвідують ті філії, ось дві їх є у Луцьку, нагадаю нашим глядачам, чи часто вони приходять туди і чи, власне, все ж таки ось ЦНАП міста Луцька, який на Лесі Українки, все ж таки найбільш приймає найбільш, найбільшу кількість відвідувачів?
Так. Ну, враховуючи, що наш спектр послуг набагато більший, ніж на філіях, на філіях фактично можна отримати ті ж самі послуги, Крім обміну посвідчення водія, реєстрації транспортних засобів та сільськогосподарської техніки, це на філії номер два і філії один. На філії номер два не можна отримати послугу щодо оформлення біометричних документів, бо канал зв'язку більше п'ятсот тисяч, щоб його провести, захищений канал. Але в наших планах є ще багато чого, що ми хочемо далі розвиватися. Ну і на філії номер два в нас працює один адміністратор і представник пенсійного фонду. На філії номер один в нас працює три адміністратори. Звичайно, попит на ці послуги є дуже великий. Це густонаселений район в районі Соборності, проспекту Соборності. Хоча на філії номер два на Ковельській там набагато зручніша парковка, теж є можливість запису на прийом на визначену годину. І результати послуг, навіть якщо людина подає там, можна замовити навіть засобами поштового зв'язку отримати, тобто не треба їхати.
Е, Розкажіть про плани. Ви вже так коротенько сказали про плани. Е, Розкажіть, що плануєте надалі?
Ну, звичайно, нашою самою амбітною планом би було те, щоб ми провели реконструкцію приміщення РАЦСу. Це приміщення міської ради. У нас були певні вже проект розроблений, тому що, бачите, все-таки площі не вистачає. Трошки в нас не на такому рівні інклюзія в центральному приміщенні, в цьому, що ми зараз знаходимося, ми про це дбаємо. От якраз цю біометричну станцію, яку поставили на філії номер два, номер один, то і було мета того, щоб людям допомогти на оформлення документів, біометричних документів. Зараз ви знаєте, що буде вже створений хаб «Ветеран», і там у нас теж планується три робочих місця, теж станція на оформлення біометричних документів. Послуги, от всі кажуть, чи плануєте збільшувати кількість послуг? Ні, ми зараз якраз працюємо над тим, щоб послуги надавати в комплексі.
Угу.
Щоб за однією заявою, наприклад, як є малятко, відразу дев'ять послуг надається. Мама після пологів приходить до нас, оформляє народження дитини чи тато, і отримує і виплати, і записує дитину в дошкільний заклад, і, і можуть зразу на біометричний документ подати дитині, і свідоцтво про народження, і реєстрація.
І закордонний паспорт, так?
Це набагато так, це набагато комфортніше людям. Те саме по реєстрації шлюбів. При подачі заяви на реєстрацію шлюбу відразу пропонуємо оформити біометричний документ і посвідчення водія.
Угу.
Ще нова послуга, яка в нас навіть от в цьому році запроваджена і теж користується попитом. От з серпня місяця ми почали реєструвати сільськогосподарську техніку і знімати з реєстрації вже е, е, цю сільськогосподарську техніку. Майже за два місяці понад тисяча звернень за даною послугою теж були. Це якби нова послуга, яку адміністратори освоїли.
А робочі місця, ви сказали, де вони все ж таки ще додаткові є, так? Я, я так розумію, що будуть при ветеранському хабі.
Так.
Де ще вони? Де, де, куди ще можна завітати, щоб полегшити собі?
І ще в нас є в п'яти старостинських округах наші віддалені робочі місця, які працюють згідно графіку з понеділка по четвер.
Угу.
Ми приймаємо теж населення, безпосередньо не треба людям навіть до Луцька приїжджати, хоча в нас доступність досить така зручна, центр міста. Люди можуть скористатись послугами в себе.
А, є малятко, чи є робоче місце при пологовому, можливо, чи при перинатальному центрі?
Е, ні, немає, тому що зараз е, теж є можливість через Дію скористуватись даною послугою, і молоді батьки, вони в нас досить такі активні, вони володіють соцмережами і все вони подають там.
Угу.
Е, Коли почався ковід, нам просто було заборонено там знаходитись, щоб не, не ходили посторонні відвідувачі все-таки в перинатальні і пологові будинки.
Угу. Зрозуміло. А про черги, так? Чи є вони все ж таки? Чи, чи багато людей приходять поза чергою? Що, що на рахунок ось запису і черг?
Ну, черги в нас є. Є, зараз визнаю, є черги на реєстрацію нерухомого майна. Е, бачите, в засобах масової інформації масово поширюється е, повідомлення про те, що треба до двадцять п'ятого року внести свої відомості або перевірити відомості про наявність житла, або його відсутність, деколи йде задвоєння нерухомого майна і податкова е, служба виставляє людям е, податок значно більший, ніж нерухоме майно. Ну, це в зв'язку з роботами реєстрів. І тут люди звертаються саме з тим, щоб перевірити своє майно в реєстрі речових прав. Хоча зараз теж і в Дії можна це зробити. Але ми от плануємо, що на наступний рік ми будемо досить таки вчити нашу громадськість через різні вебінари, через різні заходи вчити наших відвідувачів, наших мешканців цифрової грамотності, щоб вони могли вільно з дому замовити ту чи іншу послугу. Багато послуг переводяться зараз онлайн, але це не, не говорить про те, що її не треба буде опрацьовувати. Замовлення людина дає, а послугу ж треба виготовити, замовити, внести в реєстр. Нас так звертаються люди щодо реєстрації декларацій про початок будівництва, про завершення будівництва. Просто листами надсилають, а все це робить адміністратор. Майже зараз сорок п'ять відсотків з усіх послуг надається виключно адміністратором. Якщо раніше ми лише приймали документи і вже суб'єкт надання їх опрацьовував, то зараз більшість це все робить адміністратор. Сканує документи в систему, підтягує витяги Д З К, все це лягає на плечі адміністратора.
А, Знаю, що з'явилося у вас місце самообслуговування, так? Розкажіть коротенько про нього, що це таке і яким чином можна скористатись послугою самому, так?
Це теж в нас є можливість скористатись даним робочим місцем, воно працює згідно графіка нашої роботи. Є два працівники, які відповідають за роботу цього місця. І якщо хтось прийшов, йому треба роздрукувати той самий витяг або довідку про несудимість, завжди працівник допоможе, підкаже, як це зробити. Це робоче місце було встановлено <clears throat> в рамках програми ЕГАП. Воно для нас було безкоштовне, як і меблі, так і комп'ютерна техніка, все для наших відвідувачів.
Угу. Для відвідувачів воно безкоштовно також чи ні?
Так, безкоштовно, навіть і папір, якщо треба роздрукувати, звичайно, ми забезпечуємо.
Про роботу. Як все ж таки працюєте? Чи змінило щось в вашій роботі? Ось на, на, на даний момент? Чи працюєте у вихідні, там, у суботу, до прикладу, як це було з оформленням облікових даних?
Е, ні, зараз ми в суботу не працюємо, працюємо з, з понеділка по четвер, по четвер з восьмої до сімнадцятої, п'ятниця з восьмої до п'ятнадцятої, але постійно на прийомі. Якщо ми раніше працювали в суботу, в нас були вільні години в, в такі будні дні, ми могли приділити час навчанню, то зараз набагато важче працювати. Ну, ви розумієте, що і працівники вигоряють, психологічно вигоряють, тому що це втома. Багато є в нас зараз звертаються військових за пільгами, це особлива категорія. Цих, цю категорію громадян ми обслуговуємо позачергово.
Угу. А хто ще може позачергово отримувати послугу?
Члени сімей загиблих і, ну, військовослужбовці, які мають там посвідчення учасника бойових дій. Запрошую вас все-таки ознайомитися з роботою нашого ЦНАПу і поспостерігати за роботою відділів.
З двадцять першого року я знаю, що можна у ЦНАПі одружитись. Чи багато людей все ж таки беруть шлюб у центрі надання адміністративних послуг? Скільки людей взяло шлюб у ЦНАПі цього року, до прикладу?
Взагалі, з початку цього року до нашого відділу реєстрації актів цивільного стану, тому що тут надаються не тільки шлюби, реєструються, а реєструються народження, смерть. Більше трьох тисяч звернулося за послугами. Щомісячно десь в межах п'ятдесят-шістдесят пар приходить до нас, подає заяву на реєстрацію шлюбу. В нас є дві можливості зареєструвати свій шлюб. Це перша звичайний за вісімдесят п'ять копійок, коли пара подає заяву і на тридцять перший день укладається шлюб. А є можливість шлюбу за добу. Ця послуга коштує три тисячі гривень, і якщо сьогодні подаєте заяву, проводимо перевірку документів, відповідно, завтра можна вже укладати шлюб.
Про позачергою ще розкажіть, чи військові можуть швидше все ж таки взяти шлюб, ось, власне, для військових просто?
Так, є теж можливість проведення реєстрації актів цивільного стану у скорочені терміни на період воєнного стану.
Хто користується цим?
Військові зобов'язані більше. Багато є навіть таких, що е, звертаються до нас, щоб подати онлайн-заявку. Зараз ця послуга тільки починає так набирати свої оберти, тому що є військові, які перебувають в зоні бойових дій, виходимо на онлайн-зв'язок з ними, вони підтверджують своє волевиявлення щодо реєстрації актів цивільного стану і вже потім приїжджають на укладення шлюбу.
Зараз ми перебуваємо у відділі реєстрації бізнесу. Тож, пані Ларисо, чи багато бізнесменів звертаються до вас і за якими послугами можуть звернутися?
Відділ реєстрації бізнесу якраз і працює над тим, щоб реєструвати фізичні, юридичні особи, підприємці та знімати їх з реєстрації, якщо хтось припинив діяльність. Але варто зазначити, що в цьому році значно більше зареєстровано юридичних осіб, можливо, в зв'язку з тим, що наша Волинська область є спокійнішою трошечки, і бізнес іде сюди на реєстрацію. Теж фізичні особи, підприємці реєструють свою діяльність. Ну, але є й ті, що закриваються з певних причин, хтось не хоче, щоб їхні дані попадали в резерв плюс і, відповідно, ідуть в тінь. Це теж є такий показник, і ми це визнаємо, що, на жаль.
Скільки заявників звернулося до вас цього року, за ось цей рік?
За, з початку року за послугами щодо реєстрації бізнесу звернулось понад сім тисяч відвідувачів.
Щодо водіїв і власників транспортних засобів, чи змінило щось для них і чи можуть, і в якому випадку вони до вас можуть завітати?
В цьому році значні зміни пройшли щодо реєстрації транспортних засобів. Якщо ми раніше реєстрували тільки нові з салону автомобілі, то зараз ми маємо можливість реєструвати транспортні засоби, які переоформляються згідно договору купівлі-продажу. Впродовж цього року зареєстрували більше п'ятисот автомобілів та оформили посвідчення водія більше дев'ятисот відвідувачів. Це навіть те, що я казала, коли наречена змінює свій паспорт, отримує вже новий паспорт на нове прізвище, вона відразу може прийти і отримати посвідчення водія, що є досить зручно для відвідувачів, послуга надається в комплексі.
Мабуть, одним з найгаласливіших кабінетів все ж таки залишається ось цей, де видають паспорти. Розкажіть, чи багато людей скористались послугою видачі паспортів? Хто, хто приходить сюди? Чи приходять за закордонними паспортами все ж більше? Чи змінювати паспорт? І якості ай ді-карточки користуються попитом?
Так, звичайно, ну, враховуючи те, що перша ай ді-картка видається на чотири роки термін, то досить багато вже в нас відвідувачів, які подавали там в шістнадцятому році чи вісімнадцятому, звертаються вже повторно на оформлення наступної, якої термін дії попередньої закінчився.
Е, Загалом з початку року на отримання ай ді паспорта звернулось біля семи тисяч відвідувачів і десь фактично майже вісім з половиною тисяч відвідувачів оформляли так званий закордонний паспорт. Багато зараз є діток, які їдуть на оздоровлення, на відпочинок, і особливо в нас спостерігаються такі пікові періоди – це травень місяць оформлення і грудень місяць теж.
Канікулярний.
Так, канікулярний період, багато дітей виїжджає з кимось з родичів, відповідно, і дозвола даються. Крім того, в даному відділі ще працює послуга вклейка фото. І от навіть якщо ми вже думаємо, що всі обміняли свої паспорти на ай ді-картку, то не так, більше двох з половиною не обов'язково.
Це не обов'язково від-, обмінювати, так?
Так, не обов'язково, більше двох з половиною тисяч відвідувачів замовили послугу вклейки фото. Вклейка фото є безкоштовною послугою, причому а ай ді, друга карточка, треба оплачувати.
Чи здорожчали все ж таки виготовлення паспортів за кордоном?
Зараз закордонний терміновий паспорт, який виготовляється впродовж семи робочих днів, вартує півтори тисячі гривень і дев'ятсот гривень паспорт, який виготовляється з двадцять робочих днів. Подорожчання відбулося, але воно зовсім незначне, там біля ста гривень.
А про те, що терміновий, яка різниця з нетерміновим? Як довго виготов-, виготовляють нетерміновий?
Нетерміновий двадцять робочих днів.
Розкажіть ще коротенько про плани на наступний рік. Що все ж таки плануєте, окрім того, що вже говорилося, і на завершення програми, чого б хотіли побажати своїм працівникам, можливо, навіть.
Своїм працівникам, звичайно, терпіння. Ми будемо робити все, щоб в рамках проєктів все-таки психологічно трошки підтримати працівників, щоб якось їх перезавантажити. Ми розуміємо, що зараз не до відпочинків, ні до того. Але це всі складності треба буде врахувати і багато будемо працювати, як я вже сказала, на те, щоб вчити людей цифрової грамотності. Побажати нашим відвідувачам теж терпіння, тому що адміністратори теж такі самі люди, в них є сім'ї, в них є чоловіки, які воюють, діти, які воюють. Ми теж з тим всім стикаємося.
Розкажіть про гарячу лінію, так, на яку можна телефонувати, і чи часто люди все ж таки телефонують своїми зверненнями, так, і про співпрацю з Луцькою міською радою? Чи підтримують вони вас?
Та, звичайно, ну тут, мабуть, і тому ми є таким успішним ЦНАПом, тому що є підтримка і депутатського корпусу, міського голови, і заступників, тому що навіть як нам треба було збільшення штату попередні роки, вони завжди до нас дослуховувалися. Пряма лінія міського голови п'ятнадцять вісімдесят, вона працює в нас цілодобово і досить багато туди звертається наших додзвонювачів з питанням щодо роботи ЦНАПу, щодо переліку на ті чи інші послуги.
Пряма лінія.
Навіть буває таке, що телефонують, чи я там вас забирав свій біометричний документ, бо завтра літак і, і таке інше. Крім того, на департамент покладено ще робота щодо письмових звернень, організації прийому міського голови та його заступників. Досить часто звертаються. Люди зараз багато пишуть електронних звернень на нашу електронну скриньку з будь-яких питань.
Дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю, що сьогодні впродовж ефіру ми розмовляли з очільницею Центру надання адміністративних послуг Ларисою Карпяк. Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.